Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні до вашої уваги хотів би показати наступне. Буду сьогодні готувати свою рушницю до міжсезоння. Буду я чистити і консервувати дану зброю. Це рушниця ТОС-54, яка, в принципі, в цьому сезоні відходила зі мною мінімум 4 виходи на зайця. Полювала вона в мороз, в дощ, в мокрий сніг. І тому якби зовнішня середа дала, ну, якби, дала такі певні свої внески. Зараз, якщо буде видно, покажу. Дану рушницю я возив у Львів з собою, і бачите, я тоді її нічим не обробив перед полюванням і після, і зря. Почала вона кидати ржою, ржавчина, так? І вона на колодки, ні, нічого немає ржавчини, але все ж таки. А от саме зверху ствола пішла ржавчина. Зараз ми цю зброю почистимо, підготуємо до того, що вона буде в сейфі мінімум 5-6 місяців. І це мені допоможе першочергово набор масел. Ось такий я набор купив масел ружейних. Зараз покажу, що в мене тут є. В мене тут є. А, до речі, скажу так. На упаковке масло нейтральное, состав щелочный, масло для консервации, масло льняное. Вот вам щелочный состав. Єдине, що я тільки що собі зробив заміну, я вже масло нейтральне, я його вже трішечки використав. Я щось собі сюди поставив. Ага, засіб ось зняття свинцовки. Це я буду використовувати. Нейтрального просто мало залишилося, я його потім використаю масло для консервації. Ось так от воно виглядає. І масло лляное, яке використовується для того, щоб так, от лляное є. По дереву, що тут пишеться? Масло лляное.
Традиционно применяется для пропитки и реставрации деревянных деталей оружия, возвращает деревянной поверхности первоначальное состояние, а также защищает дерево от сырости и пересыхания. Враховуючи те, що на дерево в мене було куча всього, мороз, дощ, сніг і тому подібне, пропитаю також лляним маслом. Є в мене ось така губка. І все. Користуюся я мегалайновськими йоршиками і шомполом. Ось так от. Розпочну я із освінцовки, далі перейду я на щелочне масло, і потім весь метал я пройду маслом для консервації. А далі вже дерево лляним. Нейтральне в мене вже подзакінчилося, але також дуже я його часто використовую. Поки я в сторонку, ось, ну, в принципі, реально в даній упаковці масло нейтральне, состав щелочний для консервації і лляное. Супер, чесно кажучи, недорогі, якісні масла, які можна використати, бачите, для різних потреб. Ось так. Ну, просто я зазвичай, в принципі, дивлюся за зброєю, просто не завжди встигаю, да, її підготувати. Ну, зараз будете дивитися, як це роблю. Надіюсь, дане відео буде для вас там, скажімо так, для когось і корисним. І готуємо нашу рушницю до міжсезоння. Ще є декілька виходів, але в принципі буду брати ІЖ 27 на наступні виходи. Його, до речі, також я підготував тиждень назад до полювання, просто його почистив нейтральним маслом. А ось це будемо консервація даної рушниці. Все. Зняття освінцовки.
Ще лівий ствол. Для того, щоб нагар і всі інші такі речовини не вилітали по кімнаті, берете тряпочку, закриваєте, витягнули шомпол, все. Ви достали і нічого ніде не плям ніяких ви не залишаєте. Дивіться, я працюю, роблю чистку в кімнаті, обої, поруч штори, все проходить чисто. Єдине, що трішки є запах. Ну, але запах, як ви знаєте, в будь-яких мастил є запах. Так, що свинцовку я зробив. Беру щелочний состав, збовтати його, щоб він може залежався. Щелочним составчик і щелочний состав. Що ми робимо? Щелочний состав. Я заливаю. Ось так от покрутити трохи в лівий, правий ствол залили, покрутили.
Цей йоршик ми знімаємо. Такий ось капроновий беремо. Зараз ми його ще трохи почистимо. Ось так от. Скручуємо за інший йоршик капроновий. Закручую такий вже капроновий йоршик. Далі знову в щелочний состав. На консервацію тільки будемо виключно, це правильно вам сказати. Дивіться уважно, що буде. Оп. Це ще скільки які остатки. Дивіться. Як якісно вичищає дане масла зброю. Зараз я ще в лівий ствол залию так конкретненько. Витікає лишнє. Потім беремо ось це. Оп. Дивіться, подивіться на цей йоршик.
Тобто, хто, ну, вважає, в кого є думка, що ці масла дешеві і неефективні, дуже помиляється. Ось після стального медного йоршика взяв такі капрони, подивіться, це все з даної рушниці, з одного ствола. Я скажете, що не чистив зброю. Чесно, не чистив цю рушницю після 4 виходів перший раз. Дивіться, зараз ще раз. Пух. Пух. Щас, друже, прочищаємо якісно. Зараз ви побачите ще раз йоршик. Дивіться. Дивіться. Ось, дивіться, скільки всього вилізло. Так, дивимося. Чотенько. Тепер залишилося в мене. Що ж зробити? Буде наступний етап. Беремо масло для консервації зброї, асфол, і будемо змащувати всі металеві частини нашої рушниці. Зараз я приберу ось ці залишки, да, які ми зробили. Ось бачите, як почистили зброя. Досить якісно. Тому реально, друзі, наш канал, якщо показує речі, то повірте, речі, які реально потрібні для мисливців. Ось масла ГЛУХАРЬ. Я користуюся ними особисто вже третій рік. Перший рік, оце я 4 сезони як мисливець. Перший рік в мене був балістол, відверто скажу, він не показує. Це балістол для лінтяїв, так скажу. Хоча, в принципі, теж дуже якісний засіб, але що, у мене ще залишки балістолу. Оце єдине, що залишилось від балістолу, це от ця трубочка. Що, запчихав і все. Якби, а тут є засіб для зняття свинцовки, засіб просто для чистки, да, щелочний состав.
Щелочный состав предназначен для чистки ствола и всех металлических частей оружия. Размягчает нагар, удаляет ржавчину, грязь и старую смазку, нейтрализует кислотное действие продуктов сгорения пороха и капсуля, способствует удалению обледенения и свинцового налета в стволах. Вот, пожалуйста. І ось ще одне масло для консервації. Тобто ви бачите, асортимент даних масел дуже широкий і, ну, знаєте, забезпечити себе може мисливець. По-перше, недорого, по-друге, дуже якісно і по-третє, на весь сезон під любу потребу. От в мене зараз реальна потреба рушницю підготувати до міжсезоння. От я її готую завдяки от набору певних масел. Так, прибираємо. Консервуємо нашу зброю наступним чином. Відкриваємо масло для консервації. Перше. Заливаємо його в канал ствола. Єсть. По-друге, на ось такий пуховий йоршик. Зараз я його ще протру ще разок від минулого використання. Беремо даний йоршик, пропітуємо масло для консервації. Дуже гарно пропітуємо. Не жалійте цього масла, воно недороге, але ваша зброя буде набагато чистіша, ніж моя. Бо я інколи, чесно, просто фізично час або втомився. І тому от маю ось такий от результат. Першочергово, що ми? Канал ствола. Дивіться, що буде. Так. Заливаємо. Ось це все витираємо. Що тут у нас потекло? Ой, дивіться. Це я хорошо пропитав даний йоршик. Фініш. <laughs> І другий канал ствола. Ще витікає, дивіться, скільки все.
Не жалійте масла ні в якому разі. Чим більше масла лиєте, тим краще. Завірте. Повірте. Ось так от. Боже, ідеальний ствол. Я в шокі. Мені як то, що таким ніколи не був. <laughs> А були навіть то що кольця видно якісь. Бомба. Ось так от. І далі ми просто беремо це ж саме масло, ось таку губку, намачуємо. Також дуже добре. Не жалійте нічого в таких випадках. І пошли драять. А вдруг колись прийдеться продати рушницю. Треба ж продати її якісно, правильно? Таку як взяв. Все. І, до речі, ось ці всі частини, де була ржавчина, моментально сходить. Просто моментально. Ну і вони исчезають. Ці ржавчини мгновенно. Почистив. Хоп, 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 хоп. Ось так от. Повністю кожну деталь металеву прочищаємо ми даним розчином для консервації. Бойки. Все почикали. Все супер. Кружочки також. Навіщо ржавчина? Все скрізь, де тільки можна. За це. І ще беремо навіть цев'йо. Металеві частини цев'я. З металом ми закінчили.
От, а через місяців 5 я вийму рушницю. Реально зараз її поставлю на 5 місяців у вигляді експерименту. Подивимося, що з нею, як вона себе поведе після такого довгого періоду. І ще в нас залишилось цев'йо. Цев'йо також пропітаємо. Не будемо жаліти. Всі деталі ми. Ну, чесно, якісно я підійшов до сьогоднішнього питання. Дивіться, тут наскільки суха у мене вже ця деревина, що це просто капець. Я надію, що вона пропітається. І на період міжсезоння буде непогано. Ну все. Ось так ось закінчили ми чистку нашої зброї. Можливо, хтось скаже, що забагато різних засобів для однієї рушниці, але повторюсь, ми консервували нашу зброю, законсервували ми її на 5-6 місяців як мінімум на початку нового сезону. Виймемо її, це ТОС 54 мій, подивимося, в якому він стані буде. Стволи ідеально чисті, зверху ржавчину я забрав, дерево лляним маслом пропітав, щоб дерево також трималося. І на даний момент мені буде в мене в квартирі, не знаю, все може бути мокро, холодно. Одним словом, рушниця готова до міжсезоння. Ховаємо її в сейф.